Що потрібно зробити, щоб зробити розпалювачі, щоб хлопці могли в окопах погріти руки, погріти їжу, розпалити дрова, які мокрі. Вони дуже просять зараз це розпалювачі. Потрібно просто купити парафін, порізати його дрібно і покласти в парову баню.
Можна розпалювачі робити або одного кольору, звичайні білі, або додати ось такі кольорові олівці, і тоді вони будуть різнокольоровими. Чекаємо на повне розчинення парафіну і можемо працювати далі.
Беремо стопочку ватних дисків, занурюємо їх. Вони повністю наповнюються парафіном. Кладемо і роз'єднуємо по одному. І так робимо, поки всі ватні диски і парафін у вас не скінчаться. І залишається лише запакувати. Вони вже швиденько висохли. Так, по декілька штучок. Кладемо в кульочок. Серденько, сірнички. І тепло для хлопців готово.